Привіт, розумники та розумниці! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, про що ми будемо з вами розмовляти. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол. Стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Спорт – це дуже корисно. Він допомагає людині стати здоровішою і зміцнити імунітет. А чи знаєте ви, хто такий спортсмен? Це людина, яка займається якимось видом спорту. Подивіться на малюнок і назвіть, які види спорту ви знаєте. Види спорту діляться на індивідуальні та групові. Індивідуальні – це коли приймає участь одна людина. У груповому спорті бере участь команда. Пограємо з вами у гру, яка називається «Поміркуй». Вам треба подумати і визначити, на якому малюнку індивідуальний спорт, а на якому груповий. Готові? Почнемо. Футбол. Який вид спорту? Індивідуальний чи груповий? Груповий. Теніс. Який вид спорту? Волейбол. Фігурне катання. Молодці діти! Спорт поділяється ще на зимовий та літній. Літні види спорту – це ті, які можливі у теплу пору року або в приміщенні. А зимові види спорту у холоді. Для вас буде завданнячко подивитися на малюнки і назвати зимові види спорту. Молодці! А тепер назвіть літні види спорту.
Розумнички. Пригадаємо види спорту. Повторюємо разом. Бокс, футбол, волейбол, велоспорт, плавання, серфінг, бейсбол, хокей, фігурне катання, гольф, боулінг. Молодці! Пограємо в гру, яка називається «Пізнай інвентар». Подивіться на малюнки і скажіть, до якого виду спорту належить інвентар. Наприклад, це воланчик. Воланчик відноситься до бадмінтону. Ракетки відносяться до бадмінтону. Ковзани відносяться до фігурного катання. Кросівки відносяться до бігу. Велосипед відноситься до велоспорту. Кімоно відноситься до карате. Рукавички відносяться до боксу. Клюшка відноситься до хокею. Молодці, малята! Скажіть мені, будь ласка, про що ми розмовляли на занятті? Про види спорту. Вірно, діти, а які види спорту ви знаєте? Розумнички та розумники. Малята, мені дуже сподобалося з вами працювати. До нової зустрічі!